Якщо вам зустрінеться хтось, кого може сказати про дорогу, спитайте.
Так.
Але не факт, що він вам відповість.
Ця собака нам не попалась нам собака, яка вміє говорити. Тому я пропоную метод перелазення такого високого, щільного, але з великим дном забору.
На жаль. Угу.
Дивіться. Спочатку ми кидаємо туди. Ми кидаємо, можна так писати. Собака тільки не вкуси мене було.
<laughs>
Далі.
Можна отуди.
Саме головне, не шукати самих простих шу- путей.
Шляхів.
Лягаємо на спину.
Але якщо у вас нова курточка, як у мене, може, можете шукати шляхи.
І пролазимо. Отак, бочка на бочок, бочка на бочок. І тепер ножками сюди.
Пес, пес в шоці.
І ми вже тут.
Я, мабуть, перелізу тут. Можеш, будь ласка, потримати камеру?
Так, зараз.
Дивіться, якщо у вас є з собою якийсь... Ми його знімаємо, передаємо
Якщо у вас є з собою якийсь.
і одягаємо обов'язково.
І якщо я правильно поняла, то вона питається пролізти ось сюди.
Я не пролізу.
А отам в кінці нема дирки між забором і забором.
Ні.
Пропоную тобі мій метод.
Капець. У мене нова чистенька курточка.
Ну, у мене вона не стала грязною. О! І ще один метод. Метод називається собачка. Планка. Планка собачки. Собачка подивилась на це все і пішла в шоці.
Що ж?
Сіда додому.
<laughs> Що ж? Ми будемо йти туди, мабуть.
Людинка з балкончиком. Ми вийшли на стежку.
На стежку.
Фух.
Бачите стежку? Йдіть по стежці.
Ідіть за собакою.
Пса, до речі, звуть Барсік. Барсік два нуль.
Ого, повернувся. Ні, то, то довго.
Зустрінемося з вами пізніше.